Я думала, Богу душу віддам, пересаджуючи тридцятирічні кущі півонії, бо, як виявилося, це задачка із зірочкою. Складно було не лише викопати величезні кущі, які росли поряд із деревами, що своїм корінням ускладнювали процес викопування, але боротьба із корінням від старих дерев продовжилася і під час викопування ям під посадку. Про вагу викопаних кущів я взагалі мовчу, як то кажуть, моя спина покинула чат. В той момент я навіть не думала про зйомку, я просто хотіла поскоріше це доробити. Посадкову яму викопала більшу за розміром корневища, додала добрива, які перемішала із землею, та ще присипала трохи ґрунтом, аби не обпекти коріння. Велосипед не вигадувала і висадила у рівень зі старим ґрунтом, бо на старому місці вони були посаджені правильно і чудово квітували. Тож, не дивлячись на всі складнощі і перепони, мені все ж вдалося зробити цю пересадку. І тепер я маю надію, що півонії віддячать мені своїм квітуванням.